Я, я вже говорив, що зараз активні бої тривають поблизу Бердичів, а щойно оприлюднили відео, як наша BRADLEY знищила російський Б Т Р разом з десантом, а далі взялась зачищати приватні будинки від окупантів. Чим потужна американська Б М П? На ній хоч і встановлена двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата «Бушмастер», до прикладу, у шведських Сі Ві дев'яносто взагалі сорок міліметрів. Але в BRADLEY дві закріплені стрічки боєприпасів для швидкого переходу на інший тип. До прикладу, переключитись із осколково-фугасних на бронебійні і швидко знищити російську бронемашину. Також хороша швидкість стрільби – двісті пострілів на хвилину. І, що важливо, влучність. Завдяки чудовій кучності стрільби ця двадцятип'ятиміліметрова гармата знищила навіть російський танк Т дев'яносто М «Прорив», який ви зараз бачите на відео.
Наш Бредлік тільки що спалив. Так, красавчики. Да, це BRADLEY робота, бачите? От що значить BRADLEY? Вона хоч і дорога, але вона реально рубає. Це забігли тут у хату. Зараз BRADLEY проїхала, їм вирубає, і наша піхота їх зачищає.